Вогонь почав вирувати з горища будинку на Соборній, 102. будова знаходиться у центрі міста, тому не побачити дим було важко. У квартирі, над якою вирувала пожежа, нікого не було. Пильність свідків допомогла вогню не набрати обертів. Щоправда, рятувальники не могли вчасно приступити до ліквідації вогню. Припарковані легковики та вузький проїзд заважали пожежному автомобілю. Складність по прибуттю почалась в тому, що в'їзд до даної будівлі через арку значно менший ніж вимагається нормативні. Крім того, на водії залишили свято і засіб який перешкоджав проїзду в арку, тому довелося виконувати вручну автомобілі. Вогонь загасили. Він не встиг перекинутись на помешкання рівнян. Попередньою причиною пожежі є неправильна експлуатація пічного опалення.